Добрий день. Мене звати Надія Алюнова. Мені сорок сім років. Я з міста Харкова, але дуже часто буваю в Києві. Я акторка, співачка, звукотворчиня. п'ятнадцять років працювала в театрі «Постскриптум» в місті Харкові. Режисер Степан Пасічник. Було зіграно мною дуже багато ролей. І зараз я хочу спробувати себе в кіноіндустрії. Ще хочу сказати про себе, що я досліджую фольклор, досліджую звук і маю унікальні властивості голосу, які я можу зараз продемонструвати. Пташок викликаю, пташок викликаю, із теплого краю, із теплого краю. Спів то великий напрямок, та, який я досліджую, співаю я в різних стилях і жанрах, і напрямках. Дуже люблю імпровізацію. Тобто це може бути джаз, блюз, рок, арії оперні. От. Ще я дуже люблю рух, все, що пов'язано з тілесними практиками. І дуже хочу втілювати це, всі свої таланти. І е, дякую за увагу і буду рада співпраці, взаємодії в кінопроектах. До зустрічі!